Тоніровочка та антихром машини. Я вимив машину, тепер можу показати, що по неї було зроблено. Перше, по жопі закатали в чорну пленочку, все притемнено, просто легенько, щоб все було чорненьке. Знизу катафотик, стопики і зверху е, сам же теж стоп-сигнал. Антихром вокруг вікон зробили повністю. Набагато красивіше і лучше машина стала виглядати, свіжіше, я б сказав би. По машині зроблений повний антихром, нема вже ніде хромірованих деталей, все чорненьке. По салону теж був зроблений антихром. О, відкриваємо двері. У нас на дверях йде полосочка, е, ці чорні не були сірі. Подсвіточка амбієнт. Тут подсвіточка по салону. Антихром цих саблей, кружочок теж, і все йде з подсвіточкою. Так воно все виглядає. І ззаду така сама подсвіточка і пленочкою глянцевою перетягнуло. Повністю задоволений, те, що я хотів, просто прям виглядає шикарно. Машина сразу стала свіжіша і омолодилась. Ну, якщо комусь треба лампи або лінзи, внизу є мій номер телефона.